Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Тернополя на міський стадіон, де сьогодні тернопільська «Нива» зустрічається із Буковиною з Чернівців у матчі першого попереднього етапу Кубка України з футболу. З центра поля розіграють м'яч футболісти тернопільської команди. Розпочинається поєдинок. В принципі, можна говорити про те, що загалом в українському футболі е- зараз непогана атака Буковини вдається, скажімо так, з кількома двома торканнями створити момент. Одна довга передача на Андрійчука і удар Андрійчука. Перевага ігрова наразі на боці господарів поля. Як на мене, хороший середній пас! Який гол! Гол забиває Нива! Як красиво! Перший гол сезону тернопільської команди. Це Джек Гріліш? Ні, це Андрій Різник. Яка комбінація розкішна, як впевнено, як грамотно розіграли зараз футболісти команди з Тернополя. Фантастично. Хороша передача в зону атаки у Буковини. Удари вже один один! Буковина зрівнює рахунок на шістнадцятій хвилині. І теж дуже красиво. Теж дуже красиво, дуже впевнено зіграли. Причому хочу звернути вашу увагу на тому, що вже подібний момент, подібна атака у Буковини була. Тоді вперше пробили вони по воротах, пам'ятаєте? Буковина з м'ячем. Подача! Морговський виконував такий хлісткий пас. Загрозливо проникливий до штрафного майданчика. Ну і штрафний удар на користь гостей. Хамелюк біля м'яча. Хамелюк подає до штрафного майданчика. Ну, багато матчів цього етапу вже зіграно. Удар по воротах із меж штрафного після підбирання завдає Арсеній Кілевий. Але м'яч проходить вище. Подача небезпечна. Вибиває кулаками голкіпер Віталій Жупанський. Було дуже загрозливо зараз. Що Гончарук з'являвся на вістрі атаки. Відповідно, Гончарук ішов праворуч. Це ситуативно, непогана подача, але відверто поганенький удар. Так от десять хвилин, десять хвилин другого тайму вже минули. Нива в атаці. Хороший пас, потрібне якісне завершення удару. Удар, рикошет! Удар дуже прозорий, удар дуже читабельний був від Арсентія Дорошенка. Пішов на лівий фланг Андрій Бей і, відповідно, Микита Михайленко розташовується, я так розумію, на звичній для себе позиції праворуч. Удар по воротах невдалий головою.
Не поталанило зараз влучити в площину. Ну, важко зараз відзначати когось, важко зараз говорити про когось, як про домінуючу сторону. Удар по воротах! А от зараз було дуже небезпечне добивання! Високо м'яч пролітає. Хороша нагода зараз мала місце. Ось так у нас завелися і Різник, зокрема. Через правий фланг зараз атака. Навіс, м'який удар! М'яч, ви подивіться, здається, просто перед стійкою. Відскочив від газону. Дуже небезпечний момент зараз був. Удар по воротах! Небезпечно! Загрозливо було зараз. Навіть дуже. Але рятує команду Данило Каневцев. Подача на ближню, удару немає. Ще удар! Чи то подача хлістка надзвичайно. Подача! Вибиває кулаками голкіпер. Ну і тепер повз ворота. Вже другий попередній етап відбуватиметься дванадцятого в базовий день. Ух ти, удар по воротах! З другої спроби забирає до рук голкіпер. дванадцятого серпня другий попередній раунд. Тобто дивіться тут як. От зараз лунає свисток про завершення у нас основного часу. Це означає, що шоу must go on у Тернополі. Будуть овертайми, овертайми, а там, можливо, і серія пенальті. Подача. Удару немає. Тут підбирання за чернівецькою командою. Ось тут удар з дальньої відстані, з середньої відстані, але розігрує тернополяни кутовий. Подача на дальню. Воротар якось невпевнено зіграв. Здавалося, що трішки заметушився і дещо загубив ворота Каневцев. Тернополяни йдуть в атаку. Непогано. Можна трикутник розіграти. Кухарук зміщується сам в центральну зону. Кухарук пробиває. Блокується удар добивання. І Каневцев дістає з-під поперечини. Супер момент. Зараз розкутливо відверто зіграла підопічні Калиниченка. Чудова атака. Антигероєм рідко стають голкіпери в серії пенальті. Ну а у нашому матчі вона буде. В нашому матчі ми подивимося, хто стане героєм.
Кухарук проти Каневцева. Увага! Удар по воротах! один нуль у серії пенальті. Поки що один нуль. Кухарук впевнено реалізовує. Тищенко битиме першим із буковинців. Удар по воротах! Жупанський вгадує, але Тищенко забиває. один один. Удар по воротах! Дуже холоднокровно реалізовує, ефектно. Пробиває на центральній лінії футболісти обох команд. Так, Жупанський. Удар по воротах! І теж без шансів. Дмитро Шинкаренко реалізовує пенальті. два два. І що б'ють пенальті. Результативно представники обох команд. Так, Голуб пробиватиме. У нас збільшується кількість глядачів. Всіх вітаємо. Голуб пробиває і не забиває Голуб! Тернопільський Голуб не забиває. Каневцев дуже ефектно відбиває. Дуже ефектно. Ян Марговський з перших хвилин на полі. Отже, Морговський пробиває без шансів. Без шансів для Жупанського. Ну і можна говорити про те, що тепер психологічна перевага на боці команди з Чернівців. Радісний Каневцев, він молодець, беззаперечно. Удар потужний! І м'яч у сітці воріт. Забиває гравець Ниви і заводить трибуни. Потребує підтримки Нива, очевидно. Враховуючи те, що є ж можливість для цієї підтримки, фактор свого поля має спрацьовувати. Віталій Кольцов, дуже-дуже досвідчений гравець, авто, власник такого потужного удару. Пробиває не сильно, хитро, але результативно. Чотири удари з позначки реалізували футболісти Буковини. Чотири з чотирьох. І тут все може закінчитися на цьому ударі, якщо не вдасться забити, але якщо вдасться, то ще шанс стати героєм буде у воротаря. Е, Андрій Зінь з капітанською пов'язкою, центральний захисник. Пробиває Зінь і знову рятує Каневцев. Все, Буковина виграє цей матч. Два сейви Каневцева. І це той випадок, про який я говорив. Голкіпер стає героєм для своєї команди. Голкіпер приносить команді перемогу в серії пенальті. Він схожим чином відбив і перший, і другий одинадцятиметровий. Знову він стрибає у кут, але рукою по центру.
Відбиває м'яч. Буковина здобуває перемогу і виходить у наступний раунд. Класний поєдинок вже у першому етапі, в першому попередньому етапі Кубка України. Не обійшлося без серії пенальті у матчі двох, як на мене, рівних команд за рівнем гри, який вони продемонстрували. Буковину вітаємо з перемогою у цьому матчі і виходом в наступний раунд. Вже невдовзі стартує сезон у першій лізі, вже за кілька днів. Ну а дванадцятого серпня базовий день для другого етапу Кубка, де зіграє Буковина.